Друзі, всім привіт! Сьогодні, як і планував, виїзний похід у мене. От вчора я був в своїх місцях, в своєму районі, спостерігав за тваринами. Сьогодні виїзний похід. Сьогодні день ясний, але дещо морозний, більше ніж вчора, десь в районі десяти градусів мінус. Невеличкий вітер присутній, але так, місцями десь затишніше, десь, десь трошки вітер є. Ну, в цілому нормально. Сніг, більший мороз, сніг дужче рипить під ногами, тому скрадатися буде трішечки важче, ніж вчора було, ну, але все одно спробую. Тим більше, що в цих місцях тварин більше, ніж там, де я був вчора, наприклад. Сьогодні також, як і вчора, особливо якихось таких планів немає, де пройти, кого зняти. Буду знімати все. Пейзажі, сліди, тварини, які будуть траплятись мені на шляху, до кого я зможу підкрастися. Надіюсь, що буде краще, ніж вчора, бо вчора за цілий день я зміг вислідити і побачив сліди свіжі тільки однієї єдиної косулі. Все, був один самець. Надіюсь, що сьогодні результат буде кращий. До речі, друзі, вчора зі мною трапилася така е, цікава пригода, але трішки пізніше я за неї розповім. Зараз е, первим ділом спробую знайти звіра, заснять, а потім десь знайду таке більш-менш затишне місце, щоб можна було випити чаю, і от тоді я розповім ту історію, яка трапилася зі мною вчора. Ну а сьогодні не буду втрачати часу, тому як в мене годин п'ять приблизно на висліджування. В принципі, це мало, але буду намагатись використати їх по максимуму. Тому зараз іду, висліджую звіра, зніму, можливо, косуль, можливо, ще когось, і потім уже розповім ту свою таку ж історію. Ну що ж, побачимося. Йдемо далі, подивимося, яка тут місцевість, які пейзажі в цьому лісі зимові, сніжні. Ідемо. Багато старих слідів. І, до речі, сніговий покрив тут набагато більше, ніж в тих краях, де я був вчора.
Льошка косулі стара. І от видно, де звір лежав. Нора лісової мишки. От видно, вилізла і сліди видно. Від нірки ідуть.
Нарешті я зробив привал. Дві з половиною години проходив, не міг взагалі звіра знайти. Я навіть перейшов в інший квадрат. Зараз знаходжуся за приблизно чотири кілометри від того місця, де починав. В тому квадраті, де був, там взагалі сьогодні так шумно, багато машин їздить різних і чутно працює бензопила, лісоповал йде. Дуже там насиченість велика технікою, людьми, багато людських слідів видно. Я зустрічався з двома машинами, в общем, от проїжджали біля мене. Тому перейшов з того квадрату. Взагалі зайшов в інший квадрат, тут трішечки менше тварин, але тут принаймні хоч тихо. От я зайшов, слідів не так і багато, але от саме в цьому квадраті Зумів побачити і хоч трішки засняти шість косуль. Перві три косулі пройшли, перейшли дорогу, і я їх уже пізно побачив в лісі. Так, знімав вже їх якби навздогін, і вони тікали. А інші три були на іншому краї дороги. От я стояв в лісі, дорога, і ці, що перейшли дорогу, втекли, а ті залишилися на іншому, на іншій стороні. І от почали потихеньку переходити, але все одно були, по-перше, так як що далеко, а по-друге, що, що знову от всі такі кущі, гілки різні заважали, знову було багато перешкод різних для зйомки. Ну, тим не менше, хоч щось засняв. Двох самців точно бачив, вже такі панти красиві. А інші, не знаю, там в первих трьох ніби тікали, таке схоже, як один самець був. І в цих от, в другій тройки двоє було. Загалом шість косуль. Ну, таке стадо непогане для цих місць. Ні велике, є більші, тут трапляються стада, ні мале, тому що є менші. По три там особини, по дві, по чотири, а тут шість. Ну, в принципі, нормально. Ось так. Сів нарешті, чай випив. Сніжок, ну, падає, із лап сипеться, із соснових. І ось, друзі, ж, яка зі мною відбулася історія, так як обіцяв розповісти. Вчора, коли я їхав у ліс, а я саме їхав, я вийшов на автобус. Це рейсовий автобус, який возить вахту на роботу в Сосновий Бір. І я на цьому автобусі доїхав до Соснового Бору, який знаходиться на самому краю лісі, ну фактично він у лісі. От вийшов з нього і потім пішов у ліс. Пішов, познімав, в три години цей автобус повертався назад. Я з водієм побалакав, говорю, скільки годин вертаєтеся? В три години. Ну, добре. І я от пішов. Походив у лісі, повертаюся, думаю, повернуся трішки раніше, там десь хоч за півгодинки, і буду ж чекати, щоб не, про... не прозівати його. Прийшов, автобус вже був на місці, ну я зупинився біля нього, з водієм трішки там поговорив і почав ждати, поки зберуться ж всі працівники, щоб повертатися додому їхати. І тут я стою, і підходить до мене чоловік, взагалі мені незнайомий, підходить і <laughs> говорить мені так, задає таке питання. Ну що, коли чекати наступне відео? Чесно кажучи, перші секунди я в ступорі. Я розумію, що він мене <laughs> спитав, а, але відповісти я намагаюся одночасно в пам'яті перекручувати обличчя і ситуації, чи я міг знати цю людину, де я її міг знати, де я її бачив, бачив взагалі її я, можливо, десь знайомився, можливо, з кимсь пив каву, і ця людина підходила, здоровкалася. Я не можу згадати, що це за людина, і ніби й бачив, а ніби й не бачив, не знаю взагалі цю людину.
І одночасно думаю, коли ж те наступне відео <laughs> буду викладати. І говорю, ну, сьогодні середа, четвер, ну, в принципі, от в четвер планував ще виїзний похід, ну, в п'ятницю, говорю. <laughs> І, а сам ще так якось, ну, не розумію. От, я то розумію, що ця людина, якби по всій логіці речей, ну, він знає мене, бачив відео, ну, хоч по відео знає. І поки-поки ми так почали розговорилися трішечки з цим чоловіком, і виявилося, що дійсно він от мій підписник, дивиться моє відео. І от він впізнав мене, підійшов до мене, і ми от познайомилися з ним, навіть обмінялися номерами телефонів. Цей чоловік, от він, в нього свого каналу немає, але він фотограф, він фотографує тварин, і великих, і маленьких, і, і птахів. От мені пересилав дві фотографії, три фотографії, на двох зображені лугові собачки, байбаки, а на одній білий лелека, пара білих лелек. От красиві такі фотографії, класні, дуже мені сподобалися. І от така ситуація. І знаєте, це от в мене триста дев'ятнадцять підписників, і це вперше в моєму житті, коли взагалі незнайома мені людина, так би мовити, серед вулиці впізнає мене, підходить і от питає, як, як, коли відео буде, там, <laughs> як справи, і цікавиться. Чесно, чорт забирай, приємно. <laughs> Перший раз таке в житті було, так що я знаю, що ця людина буде мене дивитися, буде дивитися це відео. Федя, привіт тобі, дякую тобі за це знайомство. <laughs> Приємно було. Приємно познайомитися і приємно було от саме від такої ситуації, що до тих пір незнайома людина мені от впізнала мене, так підійшла. Неочікувано так було. Ну ось така, така історія зі мною <laughs> відбулася. А зараз майже перша година. У мене ще годинки дві, ну можливо три максимум. Слідів, на жаль, тут набагато менше. Багато старих слідів. Чесно кажучи, багато слідів заячих бачу. Якось раніше по чорнотропу скільки не зустрічав тут. А от саме по коли сніг по білій тропі, то все хорошо видно. Багато заячих слідів старі, але є. Ну, зараз от допиваю чай і продовжую. Пройдуся трішки далі ще, пошукаю косуль. Спробую, от так, як за моєю спиною, такі більш-менш такі зарощі ліса, такі зарі... участки лісу, ділянки лісу, де густий такий ліс, от молодий, подлісок оце є. От попробую по ньому походити, можливо, десь косулі ховаються в них. Скрадатися дуже тяжко, от сніг від морозу, сніг рипить, дуже не підійдеш. Я ті косулі як були, я зроблю один крок, вони піднімають голови, дивляться на мене. Заспокоїлися, роблю слідуючий крок, скрип, скрип, рипить оцей сніг, вони знову піднімають голову. Ну, важко. На близьку дистанцію підійти важко буде. Ну, спробуємо хоча б, може, хоч здалеку. Ну, ось так. Так що допиваю чай і йду далі.
От я вже говорив, що тут слідів менше тварин. От я йду зараз, чистий сніг, немає ніде ніякого сліда жодного. Ліс такий досить провидняється, можна було б здалеку помітити, але нема кого помічати. Можливо, десь далі хтось з'явиться на очі. Красиво, коли сніг падає з дерев, от сонячні промені світять, і сніг спадає з самих верхівок. Красиво розсипається так, блищить на сонці. Годівничка, але такої наслідженості великої навіть і немає поруч. Мало слідів. Дві косулі, але далеко. Почули. Аж на другому краю вирубки косуля стоїть. Помітила мене. Підійти вже <laughs> навряд чи зможу, тому що дивиться прямісінько на мене. Я думаю, що це ті, яких я щойно злякав. Другої не бачу, правда?
А, виявляється, їх там три. Навіть не дві, третю я одразу й не помітив був. Тільки зараз. Далі, далі відходять. Дистанція так метрів двісті. Йдуть далі. Нема змоги підкрастися ближче.
Все, друзі, на сьогодні вихід мій закінчений. Хоча погода така прекрасна, є бажання ще походити по лісі, але потрібно збиратися виходить. Як результат, на сьогодні я побачив дев'ять косуль, в одному місці шість і в іншому три косулі. Ще я бачив одну лисичку, але я її прогавив. Виходив на вирубку, і от вона була на вирубці, але я її не помітив, вона побігла.
Хоча, якби от помітив, то знімати би було досить непогано. Дистанція велика була, і можна було підійти навіть підкрастися. Ось так. Більше тварин ніяких не бачив, крім косуль і лисички. Хоча слідів багато, як косулячих, так і, і заячих, і лисячих. До речі, от в цьому квадраті лисячі сліди з'явилися і досить часто потрапляли на очі. Такий прекрасний день. На жаль, знову не вдалося близько підкрастися, але такі погодні умови от не дають, сніг дуже сильно рипить, і я, я просто не маю можливості такої фізично підійти до, до косуль, до тварин. Якби це було літо, там ну, практично під носа можна було підлізти. А от, на жаль, по такому снігові не, не, не виходить. Ну, добре, що хоч, хоч здалеку помітив, поспостерігав за, за ними, за цими прекрасними тваринками <laughs> красивими. Ось так. А на сьогодні все. Вихід закінчую. Планую ще, можливо, на слідучій неділі вихід, але вже в своїх місцях. Сюди не знаю, коли повернуся. Планувати на, на, на ці края нічого не буду, а от вдома там, в принципі, такі плани є на слідучому тижні вийти. Ну, ось так. А на сьогодні все. Бережіть себе, успіху всім. До скорої зустрічі в лісі. Пока-пока.